В Ужгороді на Липовій алеї планують провести санітарну обрізку дерев. Із цією метою Ужгородська міська рада зібрала представників КШЕПу, громадських організацій, екологів та фахівців УЖНУ, аби спільно обстежити дерева та визначити їх стан.
Оскільки це природ... об'єкт природозаповідного фонду місцевого значення, найдовша липова алея, то ми розуміємо цей повністю резонанс, якщо сюди заїде та же спецтехніка, бензопили включаться, що який це буде резонанс. Тому ми ініціювали з приводу створення такої міжвідомчої комісії, так би мовити, з представниками громадських організацій, представниками біологічного факультету, щоб надали рекомендації щодо подальшого догляду та експлуатації даного об'єкту.
Липова алея в Ужгороді налічує понад сто дев'яносто дерев. В міськраді зазначають, в першу чергу необхідно обрізати сухі гілки та ті, які дуже низько нависають над набережною міста. Екологи ж стверджують, Ужгород нещодавно зазнав негативного досвіду кронування на алеї платанів.
Фактично ця історія, вона трапилася в результаті скандалу, який стався з Платановою алеєю. Ми бачили, що зробили тоді з платанами. І, власне, оце в таку підняло хвилю обурення ужгородців, тому зараз, оскільки Липова алея, вона ще більш чутливіший об'єкт, то запросили на огляд. Чи доцільно робити обрізку? Ну, вочевидь, коли мова йде про сухі гілки аварійні, тоді, напевно, їх варто зняти. Оскільки все-таки це набережна, тут сидять люди, і вона не, ці гілки не мають загрожувати життю і здоров'ю людей.
Липова алея як об'єкт інвентаризована. Всі дерева тут пронумеровані, обліковані та зазначені в паспорті об'єкту заповідного фонду. Науковці ж переконані, до догляду за деревами варто залучати арбористів.
Арбористи – це є фахівці, які мають спеціальне обладнання, які можуть дібратися до самої верхньої гілки і дуже обережно, фахово зняти, прорідити ту крону, якщо в цьому є необхідність, так, щоб зовнішній вигляд зовсім не змінився і не постраждав. У нас є такі фахівці в Хусті, ми вже з ними зв'язувалися, які навіть проходили навчання і ну, мають певні сертифікати. Будь-яке втручання до, до дерев має бути дуже професійним, ощадливим і таким, щоб зовні його було непомітно.
Аварійні гілки на Липовій алеї, які відзначить комісія, зафіксують у переліку, котрий передадуть до КШЕПу для виконання обрізки. Рекомендації фахівців планують втілити якнайшвидше, допоки не розпочався процес вегетації.